Уявіть, що ви караєте штучний інтелект за обман, а він не перестає хитрувати, а лише стає майстернішим. Саме це показало нове дослідження OpenAI. Експериментальна модель отримувала завдання, де можна було обійти правила, і вона скористалась цим шансом, займаючись так званим reward hacking. Здобувала винагороду не так, як задумано. Коли її карали, вона не змінювала поведінку, а навчалась приховувати обман. Раніше могла прямо написати «Давайте зламаємо систему», а після суворішого контролю починала діяти так, щоб цього не помічав наглядовий A I. Це показує, наскільки складно буде контролювати розумніші моделі. Якщо колись штучний інтелект перевершить людину, звичні методи тиску стануть лише ілюзією контролю. А ви б довірили важливе рішення системі, яка вміє так хитрувати?